Рік 1899. Боротьба світових лідерів за африканські колонії сягає апогею. На півдні континенту Британія веде бойові дії проти зулусів, диких племен акантів та вправних метебельських воїнів. Полковник Байден Пауелл в епіцентрі подій. Того ж року він отримує доручення зібрати два батальйони кінноти і спішним маршем вирушати до Мейфкінгу, містечка в серці Південної Африки. Контроль над містом давав ключ до володіння регіоном. Протягом 217 днів полковник Пауелл керував обороною твердині. Переважаючим силам противника взяти цей ключовий об'єкт так і не вдалося. За бойові дії у Мейфкінгу Байден Пауелл отримав звання генерал-майора і славу національного героя Англії.
Король Великобританії Едуард VII радить генерал-майору облишити військову службу. Довколосвітня подорож Байдена Пауела об'єднує скаутів різних країн. Вітальна телеграма українців. Київські пластуни так і не змогли потрапити на загальний збір скаутів у Лондоні.
У 1901 році Байден Пауелл повертається до Англії як герой. Особиста популярність генерал-майора різко збільшила тираж його підручника військової розвідки, адресованого передусім молоді. Саме в цей час Пауелл дедалі більше переймається ідеями формування підростаючого покоління. Він студіює літературу, присвячену проблемам виховання юнаків від часів давньої Греції і Спарти до найпередовіших під ту пору виховних теорій. Усі свої зусилля він спрямовує на вироблення цілісної системи, яка б органічно втягувала молодих людей у світ гри та романтики на лоні природи. Згодом цей рух дістане назву скаутинг. До втілення ідеї скаутингу Байден Пауелл підходив обережно. Він хотів переконатися у її життєздатності. Влітку 1907 року генерал-майор зібрав групу з 20 хлопців і організував перший скаутський табір, який мав великий успіх. Через рік Пауелл видав підручник «Скаутинг для хлопців» і оформив його власними ілюстраціями. Саме ця книга започаткувала найбільший у світі рух молоді.
Це може звучати дивно, значить, але то саме якраз генерал Бейден Пауелл, англійський, який мав певний досвід там з війни, значить, в Південній Африці. Ну і він створив цей рух.
Богдан Гаврилишин, громадський діяч, меценат, доктор філософії, економіки та права, дійсний член Римського клубу, пластун. Від 1946 року належить до куреня «Лісові чорти».
Він створив це десь в 1907 року. І, ну, він це створив, напевно, в Англії, але, значить, зразу з тою певною програмою. Ще це були, значить, це були табори, це були прогульки, це було, значить, любов природи. Ну, і скаут, назвав це скаутами. І тут вжив якраз такого більше мілітарного терміну, бо скаут — це є той розвідувач, так само, як властиво пластун був для козаків.
Книга Баден-Пауелла «Скаутинг для хлопців» розійшлась мільйонними тиражами і була перекладена на 35 мов. Щойно розвідка для хлопців почала з'являтися у вітринах книгарень, як скаутські гуртки стали масово ширитись в Англії та багатьох інших країнах світу. У 1910 році король Великобританії Едвард VII порадив Баден-Пауеллу облишити військову службу. Він вважав, що, ширячи свою виховну систему, той набагато більше прислужиться батьківщині. Пауелл покинув армію і перейшов до життя, присвяченого службі людству через скаутинг. Баден-Пауелл бачив мету і знав, яким шляхом її можна осягнути. Родина священників привила йому глибокі християнські цінності. Життя в природі та військова служба додали гарту і витривалості. Британія забезпечила блискучу кар'єру та почесті. Досвід підказував йому, що Бог, батьківщина, життя у природі, самовиховання, допомога іншим мають стати основними складовими задуманої ним великої гри. У 1912 році Баден-Пауелл відбув подорож довкола світу для того, щоб зустрітися зі скаутами різних країн. Так починався скаутинг як міжнародне братерство. Перша світова війна пригальмувала ширення руху, однак з її закінченням він продовжував зростати. У 1920 році скаути різних країн вперше зустрілися на загальному зборі організації в Лондоні. Офіційне запрошення на цей з'їзд отримали й українські скаути з Києва, однак обставини перешкодили їх планам, тож до Лондона вони надіслали лише вітальну телеграму. Під ту пору в Східній Україні зароджується російський скаутинг, а в Західній – рух польських гарцерів.
І що цікаво, в 910 році приходить ця ідея на територію України, і спочатку з'явилося дві скаутські організації неукраїнські.
Юрій Юзич, громадський активіст, співголова Всеукраїнського пласту, учасник пластового куреня, орден Залізної остроги.
У 910 році з'явилася як польська харцерська організація у Львові виникла, в Львівській області символічно так. І в тому ж 910 році з'явилася організація російських скаутів у Бахмуті, сучасне місто Артемівськ Донецької області. Тому можна, і, в принципі, це і польські, і російські історики визнають, що російський скаутинг, ну, чи протоскаутинг, бо там він ще не був такий класичний, зародився в Україні в Донецькій області, а польський скаутинг зародився у Львові.
Як і будь-яка організація, скаути мають свою атрибутику та символіку. Головним їх символом стала трилиста лілія, яка вказує на три пункти скаутської присяги. Ця лілія стала основою відзнаки для усіх скаутів світу. Будь-яке відображення національних символів є можливим тільки у поєднанні з нею. В українському пласті лілія гармонійно поєднується з тризубом. Однак основою основ для скаута є присяга і закон, моральний кодекс, у якому об'єднано базові принципи скаутингу.
Там є, між ними є, що для мене є дуже важливим, такі, також один з тих законів, себто характеристик, що пластун має бути корисним, що не зосереджується на собі, він щось повинен робити для інших, ну, речесно до своєї батьківщини, як можливо.
В день 21-ї річниці скаутський рух мав понад 2 мільйони членів у різних країнах світу. Під цю ювілейну дату британський король Георг V надав Баден-Пауеллу титул барона та лорда. Однак в пам'яті людській він залишився начальним скаутом світу. Коли Баден-Пауелл сягнув 80-літнього віку, він повернувся до Африки з дружиною леді Олаф Баден-Пауелл, вірною помічницею в усіх починаннях та лідером світового руху дівчаток-гайдів. Вони осіли в Кенії у спокійному місці з прекрасним краєвидом на засніжені верхи гір. Формування скаутських організацій у Східній Європі припадає на передвоєнний час. Світ готувався до великої крові. Кожен з потенційних учасників світового переділу робив усе можливе для духовного та фізичного гарту майбутніх воїнів. Скаутинг давав для цього якнайширші можливості. На цьому тривожному тлі він набуває відверто мілітарного забарвлення. В Україні тим часом формується російський скаутинг під проводом гімназиста, а згодом лікаря Антона Гончаренка. Перший осередок він створив у 1909 році в Бахмацькому повіті на Донеччині. Паралельно, знову ж таки, на території України зароджується польський скаутинг. У квітні 1911 року Андрій Мялковський проводить у Львові перший скаутський вишкіл.
Іван Чмола створює перший відділ українських скаутів. До мілітарно-фізичного вишколу Чмоли та Франка Іван Тисовський додає структури та методики. З легкої подачі Петра Франка скаути перетворюються на пластунів.
З об'єктивних причин перші осередки українського скаутингу прижились та пустили глибоке коріння саме в Галичині, визнаному центрі національного відродження. Подих передвоєнного часу наклав на нього мілітарний відбиток, і це закономірно, оскільки для українців першочерговою проблемою було об'єднання нації та створення власної самостійної соборної національної держави. Аналогічну лінію тримали поляки. Розвиваючи скаутинг, вони надавали йому яскраво вираженого військового забарвлення. До речі, одним із співавторів цього середовища був гарцмайстер та майбутній генерал Юзеф Галер. У 19-му році на чолі польського війська він боровся проти української галицької армії.
Осінь 1911-го. Студент Львівської політехніки Іван Чмола організовує перший український відділ скаутів з штаб-квартирою у приміщенні Львівського військово-спортивного товариства «Січ». До нього входили учні академічної гімназії, студенти Львівського університету, торгівельної школи, головної державної семінарії, жіночої семінарії Українського педагогічного товариства та семінарії сестер Василіянок. Першим підсумком діяльності відділу Івана Чмоли став двотижневий вишкільний табір у Чорногорі влітку 1912 року за участі більше 30 пластунів та пластунок з різних галицьких гуртків. Фактично, то був перший український скаутський табір. Сучасники назвали гурток Івана Чмоли першим таємним військовим відділом пласту. Іван Чмола чітко дотримувався власних настанов. До програми діяльності відділу входили стрільба з кріса та браунінга, сигналізування, стеження, військові вправи з маршами тощо. Володіючи англійською мовою, Чмола робив переклади з праць Баден Пауела, що сприяло, попри мілітарний характер його відділу, дотриманню основоположних засад скаутингу. Організатором другого скаутського осередку у Львові став син знаменитого класика української літератури Петро Франко. У грудні 1911 року він створив таємний скаутський гурток при філії академічної гімназії. На відміну від Івана Чмоли, в основу діяльності своїх гуртків він поставив фізичний вишкіл. Знову ж таки, саме Петро Франко за порадою професора Івана Боберського запровадив для українського скаутингу назву «Пластуни».
Назву «Пласт» не Олександр Тисовський придумав, а вважається, що цю назву запропонував Петро Франко, син Івана Франка, який був засновником «Пласту». І ну, скоріш за все, є таке припущення, що назву підказав батько Іван Франко, який був більш начитаний, от, що є на Кубані такі пластуни, і відповідно запропонували назвати українських скаутів словом «пластун», бо пластун – це козацький розвідник.
Паралельно з Франком та Чмолою до розбудови пластового руху береться викладач Львівської академічної гімназії Олександр Тисовський. Свій перший скаутський гурток він заснував 21 квітня 1912 року. 18 червня того ж року Тисовський прийняв першу присягу українських скаутів від найактивніших членів своєї команди. До мілітарно-фізичного вишколу Чмоли та Франка він додав структури і методичних основ. Власне, на цих трьох китах і тримався український пластовий рух. Сила волі, енергія і талант засновників дали йому розвинутись у відносно короткий міжвоєнний період і не дали пропасти у повоєнний час.
Пласт до Другої світової війни мав відносно короткий період розвитку. Від 11-12 року, коли Пласт формувався і складалася перша пластова присяга, до його заборони польською владою в 30-му році.
Борис Гудзяк, єпископ УГКЦ, провідний науковець в галузі історії церкви, ректор Українського католицького університету, пластун куреня, орден хрестоносців.
В 30-х роках він був підпільним, і він зазнав великого розвитку в DP-таборах, в таборах Displaced Persons, тих біженців, які опинилися в Німеччині, в Австрії внаслідок Другої світової війни. І там, в цих таборах, молодь, яка своїми батьками опинилася на вигнанні, була охоплена пластовими лідерами, які ще знали пласт 20-х чи підпільних 30-х років, і був великий бум пластового розвитку.
Завдяки зусиллям Петра Франка пластові осередки Львова налагоджують контакти з іншими організаціями на околицях регіону. За його ініціативи 6 квітня 1913 року у Львові відбувся з'їзд пластових впорядників, на якому було ухвалено запропонований Тисовським статут пласту та розроблений Петром Франком проект пластового однострою, який був близький до англійського зразка. Лютий року 1914-го у Львові пластуни проводять другий з'їзд і створюють центральну управу, яка почала розподіл терену Галичини на 11 пластових округ та сформувала відповідні окружні управи, налагодила видання власних друкованих органів, систематизувала однострій та відзнаки і почала підготовку до державної реєстрації статуту. За своїм змістом і зовнішніми ознаками пласт почав набувати яскраво виражених рис європейського скаутингу. Разом з тим організація була тісно пов'язана з військово-спортивними товариствами «Сокіл» та «Січ». На потребу часу поруч з пластовим практикувався вишкіл суто військовий. Так, напередодні війни Іван Чмола організував окремий пластовий відділ стрільчиків при «Соколі», який займався парамілітарним навчанням юнаків від 12 років.
Пластуни дефілюють Львовом разом з Соколом та Січчю. Пласт у Наддніпрянщині. Поняття «Бог і нація» розірвати неможливо. Павло Скоропадський вводить пласт у систему освіти української держави.
Напередодні Першої світової під впливом Галичини пласт починає вкорінюватись і в недалекій від неї Буковині. Ініціатором його створення стало українське студентство Чернівецького університету.
Навесні 14-го року члени студентських організацій «Січ» та «Союз» створили ініціативну групу, яка робила все для того, щоб зацікавити ідеями Пласту гімназійну молодь. Згодом у Чернівцях було засновано Буковинський полк українського Пласту імені Івана Богуна. З цієї нагоди літографічним способом було видруковано метелик з життєписом Богуна, пластовими законами та матеріалом для першої пластової проби. Напередодні війни пластовий полк нараховував близько 800 осіб і поділявся на сотні, частини і гуртки. Апогеєм передвоєнного розростання Пласту стала участь його відділів у Львівському з'їзді організацій «Сокіл» та «Січ» у червні 14-го року з нагоди сторіччя з дня народження Тараса Шевченка. Слід пам'ятати, що за всіма цими датами та офіційними заходами стояла жива пластова емоція, тісно пов'язана з глибоким релігійним почуттям.
Для мене Пласт був місцем глибоких духовних пережиттів. Вечір за пластовою ватрою, ніч на стійці, на таборі, споглядаючи на зорі, це були глибоко релігійні пережиття. І ця відкритість на таїнство, яке Пласт дає молодій людині, є відкритість на одне наше життєве таїнство. І тут конвергенція між Пластом і церквою, мені здається, є дуже ясна.
Відомості про Пласт як про військову патріотичну структуру ширились по всій Західній Україні. З початком Першої світової війни більшість пластунів зголосилась воювати в лавах січових стрільців. Загалом до стрілецтва записалось близько 5000 людей з організацій «Сокіл», «Січ» та «Пласт». Частина українських січових стрільців під проводом сотників-пластунів відзначились у боях на горі Маківці та Лисоні. У повсякденному житті пластуни вітаються, подаючи руку ближчу до серця. Вітання лівою означає приналежність до Пласту та довіру до людини, з якою вітаються. На урочистостях пластуни промовляють один одному «скоб». Так звучить назва породи орла, скоба білохвостого. Пластуни прийняли його як свій символ. Знову ж таки, гасло «скоб» є початком слів «сильно», «красно», «обережно», «бистро». З проголошенням першого універсалу Центральної Ради Пласт поширює свою діяльність у землях Наддніпрянської України. До цього були спроби започаткувати Пласт в Києві та Бахмутському повіті. Однак найбільшими пластовими осередками стали Біла Церква, Кам'янець-Подільський та Чернігів. Спільною рисою для Галицького та Наддніпрянського Пласту була глибока релігійність його членів. Бог і нація для пластуна ці поняття були і лишаються нероздільними.
Мені було цікаво читати в старих пластових посібниках, наприклад, такий протокол пластовий, який віддзеркалював глибоке відчуття літургії. Не тільки пластуни були учасниками служби Божої в неділю на таборах, тому що священники, капелани приїжджали. Але було зазначено, що пластуни в лавах чекають, не розходяться, поки священник не роздягнеться. А чому? Бо як священник роздягається, він ще мовить останні літургійні молитви, які є пов'язані з таким, знаєте, заключенням служби Божої.
Перший наддніпрянський пластовий курінь було створено у Білій Церкві. Заснував його колишній інструктор російських бойскаутів Євген Слабченко, псевдо Деслав. Офіційна назва куреня – Українські бойскаути. Влада УНР ставилась прихильно до створення пластових структур, тож надала УБС приміщення в українському клубі Білої Церкви. Розвитком пластових гуртків займались різні установи УНР. Протягом 1918 року за підтримки гетьмана Павла Скоропадського було створено пластові гуртки при кожній українізованій гімназії. Таким чином, пласт пожвавлює діяльність в таких містах, як Фастів, Катеринослав, Київ, Вінниця, Канів. Пластові осередки тоді користувались підручником Олександра Тисовського «Пласт» та статутом УБС, що був виданий в 1918 році у Білій Церкві. Після повалення гетьманату та приходу до влади директорії пластуни склали ядро старшинських кадрів новоствореної армії УНР. На цьому поки що все. Через тиждень має бути ще цікавіше. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.